двадцять два рази за добу ворог обстріляв Авдіївку. Про це повідомив начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Наразі в місті залишається понад тисяча сімсот осіб.
Вчора десь десята тридцять дві ракетний удар був по місту, чотири ракети, дві на територію Авдіївського коксохімзаводу, дві на територію старої частини міста. десята п'ятнадцять був артилерійський обстріл старої частини міста, була поранена жінка з сорокового року народження. чотирнадцять п'ятдесят три вчора також артилерійський обстріл старої частини міста, чоловік шістдесят дев'ятого року народження загинув.
Кількість загиблих через обстріл Костянтинівки зросла до чотирьох. В лікарні померла дівчинка, яка була поранена під час обстрілу міста касетними боєприпасами двадцять четвертого липня. Про смерть дитини повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко напередодні ввечері. У Торецьку під час гасіння пожежі, яка виникла внаслідок російського обстрілу, рятувальники потрапили під прицільний обстріл окупантів, повідомляє прес-служба відомства.
У нас обстрел. Все целы? На приеме. Дрон над нами.
Під вибухами екіпаж поліції «Білий Янгол» евакуював з селища Щербинівка Торецької громади п'ять малолітніх дітей та двох жінок. Дорогою поліцейські потрапили під артилерійський обстріл росіян, повідомляє прес-служба відомства.
Ситуація, скажімо так, тяжка, але контрольована, йде постійні обстріли. Насамперед, головна задача – евакуація дітей.
На малечу поліцейські одягнули спеціальні дитячі бронежилети, вивозили родини на броньованому автомобілі.
Как твой день проходит?
Мой день хорошо проходит. Я с козами воюю. Школа онлайн. Но ее сейчас закрыли.
А хочешь учиться?
Да.
Да.
Особенно со, с, мои, с одноклассниками своими. На одноклассников кучу по, по, повыезжали.
За даними поліції, протягом доби у Торецьку росіяни з артилерії поцілили у приватні будинки та цех підприємства. Місто розташоване за десять кілометрів від лінії фронту. Марія Гречко, Суспільне новини, Донбас.